Слава Україні!
Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні житомирська команда «Полісся-2» зустрічається із вільхівцями. Це матч другої ліги українського футболу сезону 2024-2025 років. Це матч 13-го туру, і я вам скажу, ми зачекалися, відверто зачекалися, адже пауза в розіграші другої ліги тривала аж 5,5 місяців. Останні матчі ці команди офіційні грали в жовтні 2024 року. В жовтні минулого року. На календарі, нагадаю, 11 квітня, і така перерва, така велика пауза для офіційних змагань в українському футболі, відверто кажучи, не дуже то і звична.
Дякуємо Збройним силам України. Слава Збройним силам України!
Сьогодні грають Полісся-2 із вільхівцями. Ну і традиційні ось ці речі з стартом матчу. Із подякою Збройним силам України висловлюють учасники цього протистояння. Подача до штрафного майданчика. Чорноморця, Олімпіка. В Олімпіку багато грав, а потім в його кар'єрі були Верес. Подача до штрафної. 1-0! Полісся відкриває рахунок. Як забули Брістріча, просто незрозуміло. Адмір Брістріч, автор першого голу Полісся-2 у 2025 році, якщо говорити про офіційні поєдинки.
Гол забив Адмір Бористріч, номер 27.
Дивимося повтор.
Рахунок матчу стає 1-0 на користь команди Полісся-2.
Лукас Тейлор один в один проходить суперника, відіграє назад. Корж піднімає м'яч. І просто фатальна помилка, фатальний провал центру захисту Басовського із Німчаніновим. Незрозуміло, чому вони висмикнулися, чому забули про Брістріча. Ну і Корж так замахнувся, ніби битиме, а передача була ідеальна. Просто незрозуміло, чому поруч із Брістрічем не перебувало жодного, по суті, із партнерів. Бразилець зі школи Фламенго, який дуже цікаво грає ногами. Я в одному з ефірів зауважував, що якщо рахувати, ух, який зараз небезпечний удар, якщо, не знаю, брати секундомір і щоразу скористався подарунком від суперників, які забули його.
Удар по воротах. Полісся це теж можливо. Який хоче грати. Богдан Лєднєв пробиває дуже високо. Штрафний для вільхівців. Подача. Скидка. Неузгоджені дії ніби між Сунцовим і ще один вихованець Шахтаря також у стартовому складі вільхівців. Це Володимир Грачов. Довга передач проходить, є адреса, є продовження. Валіфер, дриблінгує Валіфер. Валіфер йде проти двох, не боїться третього, проходить Валіфер. Все ж таки загубив м'яч, хоча все це виглядало. І яка відповідь у Полісся 2, але завершальний удар з перерви для того, аби, скажімо, гравці першої команди, зокрема, отримали навантаження. Поперек поля переведення м'яча на протилежний фланг. Поспішають його розігрувати, але і таким чином вони також контролюють гру, ведуть гру. Гравці в атаці. Кирило Тимошенко 77-й, Владислав Фундук 24-й і Михайло Шестаков 92-й. 99-й, даруйте. В атаці зараз Глагола! Удар блокується. Розбудовують атаку. Ну і можна звернути увагу, що втративши м'яч, одразу там активно працюють над поверненням його до себе. І знов в зону атаки повертається Глагола! Ох, який момент! Щиро будемо сподіватися, що це ушкодження не матиме серйозніших наслідків, аніж вимушена заміна. Це саме Нунеш. Ну, ось такі дебютні хвилини для новачка, бразильського воротаря. Я про нього розповідав у першому таймі. Прострільна передача, небезпечно! Ну, я вам скажу, що в багатьох спарингах грав саме бразилець, і якраз в атаці вільхівці удар по воротах. Пішла подача на ближню стійку. Який момент! М'яч.
Полісся 2 в атаці. Удар по воротах небезпечно. Це футбольний клуб «Полісся», це професійна футбольна ліга, професіональна футбольна ліга України. Удар по воротах забирає. Здобула перемогу над Реал Фармою з рахунком 2-0. Небезпечний момент зараз, до речі, Караман на розіграші стандарту просто зараз. Подача. Удар по воротах! От зараз другий. Друга спроба куди загрозливіша, аніж перша. Але забити не вдалося. Вдається забити далі на 71-й хвилині. Полісся-2 відзначається другим голом у ворота вільхівців. 2-0 рахунок.
Гол забив Ярослав Караман, номер 38.
І це вже вагома заявка.
Рахунок матчу стає 2-0 на користь команди Полісся-2 Житомир.
Ярослав Караман, автор забитого голу. Дивимося повтор. Лєднєв зачепився за м'яч, віддав поперек поля. І тут Караман раз, ну третім, здається, дотиком завдає удар. З першої от, в динаміці розгледіти було важкувато, але тут класний прицільний удар Ярослава Карамана. Ну а Богдан Лєднєв фактично записує на свій рахунок асист. Класний удар з такою западаючою траєкторією, а м'яч опиняється у сітці воріт. 2-0. Заслуговує на вашу вподобайку до цього відео і на підписку на YouTube канали Полісся-2 і Професіональної футбольної ліги. На YouTube канал Полісся і Професіональної футбольної ліги. А зараз який момент у вільхівців лежить на газоні Рафаель Нунеш. Що відбувається? Треба підвестися, треба повернутися, а вже потім вимагати чогось. Дуже курйозний момент. У цьому сезоні завершилося перемогою житомирян з рахунком 5-0 на виїзді. Готується ще одна заміна у команди господарів. Зараз момент і... пенальті чи штрафний? От яке питання. Пенальті, здається. Пенальті, і гравці вільхівців, в принципі, навіть не сперечалися. Сам Лєднєв біля м'яча. Пробиває Лєднєв і робить рахунок 3-0. Богдан Лєднєв відзначається асистом, а потім і голом.
Гол забив Богдан Лєднєв, номер 30.
Робить рахунок 3-0 гравець першої команди Полісся.
Рахунок матчу стає 3-0 на користь команди Полісся-2 Житомир.
До речі, заміну ще проведе зараз головний тренер Полісся-2. Євгеній Микитюк з'являється на футбольному полі замість саме Богдана Лєднєва.
2 відбулася заміна. Поле залишив Богдан Лєднєв, номер 30, на половину.
Сьогодні середні довгі передачі з глибини, хороший ривок від Петрука. Удар по воротах! Таки добив 2 сьогодні видається логічним результатом, якщо все ж таки так станеться. Є 6 команд або одного number one. І зараз в атаці Вільхівці. На правому фланзі може бути небезпечно. Удар! Забирає до рук голкіпер. Подача! І знову м'яч ледве не опиняється у воротах. Це не вперше, коли знову зазнає ушкодження гравець Полісся-2. Цього разу це Грохольському дістається, і в цей час лунає свисток головного арбітра про завершення протистояння.
І з рахунком 3-0 перемогу матчі здобуває команда Полісся-2 Житомир. Вітаємо команду з перемогою!
Констатуємо, що Полісся-2 здобуває перемогу переконливо за рахунком над вільхівцями.
Дякуємо командам за гру, дякуємо Збройним силам України за важливий.
Перший гол було забито на 15-й хвилині, тобто достатньо швидким м'ячем відзначилися житомиряни. Далі вони домінували у першому таймі, але не все так очевидно було по перерві. І в другій половині гри, от вже з середини другого тайму, Ярослав Караман ударом з середньої відстані і Богдан Лєднєв з пенальті встановили остаточний рахунок переможний для команди господарів.
З першою перемогою в офіційному матчі цього року, це важливий крок для вашої команди. Як оцінюєте загальну гру та підготовку до цієї зустрічі?
Дякую за привітання. Ну, мені подобається бути відвертим. Я не вважаю, що сьогодні можна гру назвати в повної мірі цілісною якоюсь. Це окей, ми виграли 3-0, але треба казати прямо, рівень гравців, які сьогодні грали за нас, був відчутно вищий за рівень суперника. Супернику треба віддати належне, нам перші 20 хвилин до нашого голу було важко, і, можливо, навіть вони були з певною перевагою. Тому відрізками. І тут ми будемо розмовляти з певними гравцями, тому що по-різному сьогодні було, але я точно вдячний хлопцям за ставлення, тому що, я думаю, ви бачили, який був склад, багато гравців з першої команди, але, на мою думку, вони сьогодні точно не відбували номер і нам допомогли і результативними діями, і своїм ставленням.
В цьому сезоні у складі вашої команди з'явилось багато нових гравців, що суттєво змінило команду. Як ви оцінюєте адаптацію новачків і чи відчувається різниця в грі після змін у складі?
Щодо змін, все одно ми майже завжди використовуємо структуру, яка в нас є на полі, я маю на увазі. Але кожен гравець, його індивідуальні якості, воно все одно впливає на те, як воно буде працювати і взаємодіяти. І На перших етапах було важко, в тому числі тому, що якщо ми говоримо про бразильців, які приєдналися до нас, то їм потрібен період для адаптації, це нова для них країна, погодні умови, язиковий бар'єр. Дуже багато нюансів, особливо стосовно інтенсивності гри, тому що Бразилія, Україна, особливо друга ліга – це різні речі. Але ось на цей момент, на момент, коли ми вже почали офіційні ігри, мені здається, той же Валіфер сьогодні виглядав досить непогано. Знову ж таки, він, я вважаю, що не в оптимальних кондиціях, так само, як і Гільєрме, але вони набирають і вони вже можуть приносити користь.
На початку другого тайму була заміна воротаря Данила Сенцова. А як він зараз почувається, чи відомо, чи ще ні?
Це зараз треба підійти поговорити з лікарями, але наше побоювання стосовно того, що він зламав ключицю, на щастя, не підтвердилось. Але, можливо, є проблема з ребром, подивимось, треба зараз огляд зробити, тоді будуть певні висновки.
І у другому таймі ваша команда піднажала і змогла реалізувати свої моменти, зокрема гол Ярослава Карамана та Богдана Лєднєва. Що стало ключовим фактором, який дозволив команді взяти контроль у кінці гри, і чи, можливо, розмова в роздягальні повпливала так?
Початок другого тайму я не вважаю, що був хорошим для нас, так само, як і початок першого тайму. Це окремі епізоди і якість окремих гравців. Ми могли і в якісь епізоди і в першому таймі зробити те ж саме, але це випало саме на другу половину гри. Бачу лише такий зв'язок.
Дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня. Скажіть, ваша команда сьогодні показала доволі хорошу гру, мала переваги у володінні м'ячем. Як ви взагалі оцінюєте результат сьогоднішньої гри?
Ну, <laughs> знаєте, результат я оцінюю незадовільно, тому що, ну, можна грати красивий футбол, програти 3-0, і комусь з того буде ліпше, ніяких залікових балів, ніякого немає настрою. Ну, їхати зараз домой, вертатися додому після 3-0, немає настрою.
Як ви взагалі оцінюєте рівень гри Полісся в обох матчах, тому що ви вже зустрічаєтесь вдруге, і чи вважаєте їх одним із головним конкурентом у турнірі?
Полісся дуже добра команда, підібрані хороші виконавці, котрі навчаються кожен день. В них є все для того, щоб зростати і в майбутньому грати в прем'єр-лізі, в першій команді і допомагати своєму клубу зростати. Ці дві гри відрізнялися кардинально. В першій грі ми поступилися з великим рахунком, і там можна сказати, що залетіло все, що можна, і команда, ну, скажу так, по собі моя така думка, що це було просто перші ігри чемпіонату команди після аматорів. У нас дуже багато виконавців, котрі грали в других, а навіть і не в других, а по аматорам, і їм не хватало якогось досвіду. Зараз ця гра мені більш сподобалась в плані конструктиву, тактики, ну, всього іншого. Я можу сказати, мені здається, на мою думку, я не знаю, що там поперед мене казав тренер головний Полісся, але я рахую, що 3-0 – це дуже забагато.
Які фактори, на вашу думку, вплинули на результат гри і чи є моменти, які команда могла б краще реалізувати?
Фактори, ну це банально буде сказано, але ну, ви подивіться, у нас Карман забиває з 25 метрів з пенальті і перший гол не дограли. Просто елементарні помилки і не сказати, що якісь там фантастичні комбінаційні дії. В футболі не завжди треба комбінаційно розігрувати по 10 хвилин м'яч, бо достатньо із 20 попасти один раз і забити красивий гол, і на тому закінчиться гра.
Дякую вам.
І вам дякую.
Ярославе, вітаю з перемогою. Як почуваєшся після забитого гола і що стало вирішальним у моменті реалізації цього епізоду?
Дякую. Ну, сьогодні наша команда провела хорошу гру. Всі віддалися на полі, всі віддали всі сили. Вітаю команду, вітаю тренера. Дуже хороша гра.
Ти граєш за основну команду Полісся також, і чи вистачає сил і енергії, щоб поєднувати такі матчі з іншими зобов'язаннями? Як справляєшся з фізичним навантаженням?
Ну, ми тренуємося, коли хтось з другою командою, коли хтось з першою. Навантаження рівномірні, немає такого, що нас перезавантажують. Сьогодні дали зіграти, щоб почувствувати, щоб відчути. Зіграв цілий матч. Тому не знаю, все супер.
А яка атмосфера в команді після цієї перемоги? Чи є вже певний позитивний настрій перед наступними матчами?
Звісно, настрій позитивний, тому що ми виграли 3-0. Всі віддали всі сили. Я задоволений грою. У нас багато чого вийшло. Забили 3 голи. Все супер.
Дякую.
Дякую.